Діти, сьогодні до нас завітав гість. Познайомтеся, це Лунтик. Він прилетів до нас з місяця. Дітки, а коли можна побачити місяць? Вночі, правильно. Що світиться на нічному небі? Місяць і зірки. Коли він летів, то побачив гарну блакитну планету. Він виготовив її модель і приніс її сьогодні до нас. Можливо, ви знаєте, як вона називається? Ця куля – глобус. Це модель нашої планети Земля. Що означають на ній кольори? Жовта фарба – колір суші. Пояснити колір мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Ось зелений – це ліси, і дерева, і кущі. А блакитна барва, знаєте, річки, море, океан. Кораблі малі й великі ріжуть хвилі тут і там. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя там. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і близька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричка, блакитна вродлива. Саме нашу планету й побачив Лунтик. Розгляньте її, яка вона? Красива. Яка за формою? Кругла. Який колір переважає? Блакитний. Ось тому нашу планету називають блакитною. Лунтик цікавиться, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі. І як їх називають? А ось і космонавт. У що вдягнений? У спеціальний костюм. Коли виходять у відкритий космос, то одягають його. Як він називається? Скафандр. Це великий важкий костюм. У ньому дуже важко і дихати, і рухатись. Ми з вами зараз потренуємо своє дихання.
Дітки, уявіть, що у вас на ладоньках зіронька, і її потрібно повернути на небо. Покладіть її на долоньки і сильно-сильно подихайте на неї. Але дихати треба так, щоб не роздувалися щічки. 1, 2, 3. Молодці! Дітки, а як ви гадаєте, яким повинен бути космонавт? Розумний, добрий, сміливий, спритний, уважний, рішучий, відважний. А на чому ж можна дістатися у космос? Ану, послухайте загадку. Хоч і зовсім крил немає, та як блискавка літає, не літак, не вертоліт вирушає у політ. Що ж це таке? Це ракета. Слухайте наступну загадку. Пі-пі-пі, його сигнали, в море судно наздогнали. Капітан повинен знати, звідки шторм йому чекати, де цунамі може бути, і пильнує це супутник. Супутники бувають різні. Сьогодні ми помандруємо у космос разом з Лунтиком. А на чому? Слухайте загадку. Знають всі цей дивний дім, що у космосі літає. Як його ми називаємо? Правильно, це ракета. А зараз закрийте оченята і уявіть, що ми з вами летимо у Всесвіт. Ось ми і прилетіли. Відкрийте оченята. Ми розглянемо з вами зображення сонячної системи. Як від сонця рахувати, Меркурій перший слід назвати, друга Венера величава, по небу ходить, ніби пава. Третя Венерина сусідка, це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, а він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер в списку п'ятий. Шостий ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана, а Уран – планета сьома. Також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун восьмий.
Був Плутон завжди дев'ятим, він найменший уродився. Скільки планет у сонячній системі? 9. Якою йде Меркурій? Перший. Якою йде Марс? Четвертим. Хто сусід Землі? Венера і Марс. А що ще можна побачити на нічному небі? Коли ходить ніч на дворі, укривають небо зорі, а щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то збираються у групи і тримаються за руки, створюють сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходиться разом. Здавна люди, дивлячись у небо, поєднували зірки з лініями в малюнки. Хтось бачив у малюнку птаха, хтось бачив звіра. Сузір'я великої ведмедиці та ведмежатка небом гуляють. Стало їм жарко, воду зіркову ковшем набирають, всіх мешканців неба вони напувають. Раптом вночі заблукаєш і ти. Ковш сім зірок у небі знайди. Шляхом додому ці зірочки стеляться. Тобі допоможе велика ведмедиця. У всесвіті зірок сузір'їв дуже багато. Разом вони складають окремі галактики. Ми з вами живемо в галактиці, що називається Чумацький шлях. Діти, а що крім зірок можна побачити на нічному небі ще? Ось послухайте загадку. Навколо зірок я літаю, величезний хвіст я маю. Це комета. Знає путь свою планета, і супутник, і комета. Це дорога непроста, круг зірок летить вона. Називають орбіта. Яскрава ця зірка сяє, планет діток 9 має. Це Сонце. Четверта планета – червона планета. Та кажуть на неї здавна. Земля недалеко, літають ракети, вивчають, чи є там життя.
Це Марс. Юнак цей справжній чемпіон. Він мужній та вродливий, сузір'ям зветься. Оріон. Воно таке красиве. На небі малюнки, зірок візерунки. Це сузір'я. Діти, сподіваюся, що все, що ви дізналися про космос, допоможе вам відчути себе часточкою безмежного Всесвіту, такого далекого, але незвичайно цікавого. Нам пора прощатися з Лунтиком. До побачення, до нових зустрічей!